І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів. І сьогодні я вам розповім про такого персонажа, як Калабрас з мультика Зак Шторм. Ну а поки ніндзя вчуться контролювати форму дракона, ми починаємо. Калабрас, почнемо з того, що він є меч, але не звичайний меч, а чарівний. А ще він був колись піратом, а ще капітаном команди, але був проклятий і став мечом, ключом до орієнтирів Бермудського трикутника, щоб знищити це прокляття, і люди, які потрапили в Бермуди, могли повернутися додому. Калабрасом міг тільки володіти обраний. В Калабрасі було сім каменів, як і морів: око Беру, око Дезера, око Сіно, око Блейза, око Айрії, око Зайта, око Вапір. Одним словом, вода, космос, лід, вогонь, гроза, піски, туман. Якщо відкрити сім орієнтирів, тоді відкриється портал у восьме море. Якщо по логіці, то нам в серіалі показали дев'ять очей, око порожнечі та око часу Хроноса. Якщо є око Хроноса, тоді це означає, що у світі може бути багато нам невідомих каменів. А ще він мав друга пірата, який став е, привидом, теж проклятий, але був не дуже добрий. Пізніше він змінився. Звісно, не так швидко, як Калабрас, але е, змінився. Це все, що я знаю про цього персонажа. Ось таке відео. Підписуйтеся на канал. Від зараз на каналі дуже малий актив. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей в новому році.